А енергії сьогоднішнього дня чекають. Вони такі, знаєте, що вони, ці спалахи на сонці, потужна сила, морози, усе з нас видавлять, повний місяць, і ці енергії, вони чекають, дають можливість сьогодні нам, як у чистій воді, омитися, знаєте, і відпустити все, що нам більше не служить. Відпустити якісь травми, проблеми, негаразди, якісь невирішені такі питання, які ми не могли, які ми носили таким багажем задавненим, задавненим на своїх плечах. Віддайте їх Матері Божій, віддайте їх природі, місяцю, віддайте їх. Пустіть з свого тіла, з свого поля, з свого енергетичного поля. Просто те, що вам не служить, якісь такі залежності, хто від чого має залежність, там куріння, алкоголізм, чи кава, чи ще щось, цукор, що хочете. Відпустіть, подякуйте за те, що були вам учителями, і скажіть, що ви йдете далі без них. І тіло очиститься, тіло відпустить, бо тому що тіло у нас головне, це ж ці всі прив'язки, ці всі ж діють на тіло, знаєте, хімія, гормони, це тіло потребує. І тіло, що зможе відпустити, воно відпустить по готовності. Себе не пересилюйте, приймайте, любіть, любіть себе, мої дорогі. Бо хто вас полюбить, якщо не ви? Звісно, що щоб ми могли комусь ту любов віддати, або ту любов від когось прийняти, ми маємо бути любов'ю. Ми маємо її в першу чергу хоч до себе відчути. Так. Хто не вміє любити, кого не любили, так мало бути. Починайте самі любити себе. Я маю на увазі не фанатично, по-доброму сказати: о, ти молодець, ти щось зробила, зробив. Круто! І от такими маленькими кроками там себе похвалили, підтримали, надихнули і сповільнилися, відпочили. І все буде добре.